Приймаєте участь як секретар комісії, як депутат, як член комісії, секретар комісії. Правильно я розумію?
Не
З урахуванням того, що Олег Миколаївич не приймає участь в засіданні комісії як член комісії, як секретар комісії, необхідно обрати секретаря комісії для сьогоднішнього засідання. Пропоную кандидатуру Боклаха Антона Сергійовича. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Будь ласка, прошу зайняти місце президії. Пропонується порядок денний до складу із чотирьох питань. Є пропозиції доповнення до порядку денного? Хто за те, щоб затвердити?
Є.
А, є, будь ласка.
Щоб прибрати цю правову колізію, пропонується проект рішення про виключення зі складу комісії секретаря з бюджетної сесії перенести на цю, щоб на позачергову.
На позачергову?
Розглянути цей проект рішення і щоб у нас вже не було таких.
Хто за те, щоб доповнити порядок денний сьогоднішнього засідання питанням про внесення змін до складу депутатських комісій, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто за? Є ще
Можна проект рішення сам про виключення з комісії? Про виключення з комісії можна проект рішення сам, що записав?
проект рішення саме? Є ще доповнення до порядку денного? Хто за те, щоб затвердити порядок денний з доповненнями, щоб були проголосовані, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про... Можна це перевести? Про внесення змін до міської цільової програми утримання об'єктів благоустрою житлово-комунального господарства Вільногірської міської територіальної громади. І є пропозиція, не пропозиція, а наступна рекомендація винести на розгляд ради. Є інші рекомендації? Якщо немає, голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоренко. За. Федоранич відсутній. Штамбург не приймає участь. Так, наступне рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки та внесків до статутного капіталу комунальних підприємств Вільногірської міської ради Дніпропетровської області на 25-29 роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є пропозиція рекомендувати для розгляду на засідання ради. Є інші пропозиції? Якщо немає, голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоранич відсутній, Федоренко за, Штамбург не приймає участь. Так, третє рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області про бюджет Вільногірської міської територіальної громади на 25 рік.
Будь ласка.
Є, пропонується рекомендація винести питання на розгляд ради. Є інші рекомендації?
Ні, про виключення зі складу комісії.
А, те, що на чергову?
Так, ми на цій комісії розглянемо.
Ну, це робоче питання, зараз я...
Голосуємо. Винести питання про внесення змін до бюджету, до рішення про бюджет Вільногірської міської громади на розгляд ради. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федорович відсутній, Федоренко за, Штамбург не приймає участь. Четверте питання. Про внесення змін до статуту комунального підприємства. Рішення прийнято по третьому питанню. Четверте питання. Про внесення змін до статуту комунального підприємства управляюча компанія «Жилкомсервіс» Вільногірської міської ради Дніпропетровської області та його державну реєстрацію в новій редакції. Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Є інші рекомендації? Голосуємо. Бог.
У мене питання, Владимир Анатолійович, там по запчастям техніки, по техніці, коли ми зможемо ще раз, може, чи обговорити, чи, ну, це нагальне питання.
За.
Тих коштів, що треба на...
Ну тоді давайте це питання розглянемо в робочому порядку, якщо ну, якби всі документи підтверджуючі є там на необхідність там придбання цих деталей, що то ми з вами розмовляли. Давайте на черговій сесії це питання розглянемо.
А я прослухав, в чому
Зараз же ж я правильно розумію, ви зараз ремонтуєте цю техніку, але для того, щоб вона в подальшому працювала, необхідно виділити ці кошти, придбати якісь там механізми,
питання?
Так,
деталі для того, щоб, ну, бути впевненими в тому, що ну, у нас один борекс погрузчик, да, навантажувач, який якби знаходиться, ну так скажемо, в такому стані, що необхідно буде його якби виконати
А це запчастини на техніку? Ну, понятно.
Олег Ніколаєвич, дивіться, якщо ми вливання зараз не зробимо цю техніку, не зробимо вливання, на сьогоднішній день 700 гривень час роботи цього, це жилсервіс використовує, ми для бюджету виставляємо, які роботи там,
ремонт. Зараз підприємство своїми силами його.
Та ну, понятно.
свалки, що грузимо.
Зрозуміло.
Якщо ми зараз вливання не зробимо, він, ну, я не буду гарантувати, там, через місяць, через два, він стане і
А зараз яке питання розглядали?
я просто наперед
Про внесення змін до статуту.
А.
думаю, щоб воно не остановилося і хорошо, я вас почув.
Це твориться все маленьке?
Ні, то Бобкет.
Ну.
Ну, ескаватор. Голосуємо по питанню про внесення змін до статуту. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федорович відсутній, Федоренко за, Штамбург не приймає участь. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради про постійні комісії Вільногірської міської ради Кам'янського району Дніпропетровської області.
Вирішальна частина. Внести зміни до рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області від 28 листопада 2024 року номер наведено про постійні комісії у новій редакції, а саме вивести зі складу постійної комісії з питань депутатської діяльності, етики, регламенту, законності, регуляторної політики, місцевого самоврядування, взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи депутата Вільногірської міської ради Дніпропетровської області 8 скликання Штамбура Олега Миколайовича. А контрольна?
Там налогова треба.
Не треба контроль? Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд позачергової, яка там, 91-го, 92-ї сесії міської ради.
92.
Є інші рекомендації? Голосуємо. Буряк.
Да.
Бопак.
За.
Федорович відсутній, Федоренко за, Штамбур не приймає участь. Питання вичерпані. Засідання комісії оголошується закритим.